Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Не знаю, чи мене чути. У нас сьогодні такий вітер. А що ти тут робиш? Да. У нас сьогодні такий вітер, на вулиці тепло, плюс 20 градусів, але дуже вітряно. Вилазь відсіля, не трогай їх. Дивіться, що сидить. Знайшов де гратись. А то залізе, я його шукаю. Де він? Він біля свинок грається. Як кажуть, погоди не буває поганої. Ми працюємо, нам дощ не дощ, сніг не сніг, вітер не вітер. Трошки займаємось потихеньку. Зараз покажу, що ми робимо. Є в нас кущ інжиру, і він у нас не плодоносить. Вже третій рік сидить і не туди, і не сюди. Купляли ми його в жіночки тут поруч, можна сказати, це ж не з іншої області, тут місцевий він. То в неї все нормально, вона збирає вже врожаї, ми пробували, купляли, вона продає на кілограм той інжир. А в нас сидить. І вичитала я в інтернеті, що треба зробити ось такий парничок, і, можливо, щось буде. А якщо ні, то викопаємо і посадимо щось інше. Ось це в мене цибуля. Тут оце зелених це та голландська, червона і біла. Вона не поросла геть зовсім. А ця моя, що я сіяла, чорнушки, дивіться, як вона поросла. І я вчора там перекопала один шматочок земельки, там, де трактор не заїде, не виорає, то щоб він не гуляв, зараз піду потикаю ось таку перерощу цибульку туди. Вибрала я ось таке маленьке відеречко цибульки, яка дуже поросла, піду зараз садити. Город нам ще не зорали. Ми сказали тому чоловіку, що орає. Він сказав 50 гривень сотка в цьому році. Він пізненько плуг чіпляє, так що скоро зорає. Погода трохи заважає. А ми зараз йдемо тикати ту цибульку. Помічник буде допомагати. Так що йдемо. Каже мені, знімай, що я твій помічник, буду тобі допомагати. Мені б краще він би погрався, бо зараз він мені там натикає, але дитина хоче, то нехай йде. Хай працює. Ось загубив, дивись. Туди пішли.
Посадили ми цибульку. Йдемо вже з города, бо вітер страшний, нічого не дає робити, аж здуває. Думала, щось далі будемо робити, але ні. Ми трошки попрацювали з синочком і зайшли вже до літньої кухні, бо у нас такий вітер, думала, будемо щось робити. Воно на вулиці наче й тепло, але тільки таке дує щось. Але ні, не дає воно нічого робити, вже аж голова болить, шумить в тій голові. То прийшли ось зараз поп'ємо. Нас вчора пригостили соком з берези, чи березовим соком, як правильно. Поп'ємо і будемо, синочок замовив оладки. То спечемо оладки і підемо щось робити таке, де немає вітру. Ось вчора нас пригостили вже таким готовим соком. Тут апельсин і лимон. Ми вже трошки попили. Не можу сказати, що я відчуваю той березовий сік, я ніколи його не пила. Не знаю, який він на смак, а тут тільки апельсини і лимони. Це я такий напіток робила з цвіту бузини і з цвіту акації. Там тільки відчувається апельсин і лимон. Але нічого, корисно, значить п'ємо. Бери, Женьок. Насмажили ми вже оладків. Зараз будемо їсти з домашньою сметаною. На домашньому кислому молочці такі пухкенькі і смачні виходять. Буду закінчувати своє відео. Всього вам найкращого. Дякую за перегляд. До побачення!